Ти думаєш, що вона тебе не цінує. А може, справа не в ній, а справа в тобі? Бо якщо ти знову даруєш квіти, ти пишеш першим, ти завжди доступний, ти ніколи не сперечаєшся, і ти намагаєшся бути ідеальним. Слухай, ну не дивуйся, що їй з тобою нудно. Жорстко? Да. Але чесно. Жінки не сумують за тими, хто прилип. Вони сумують за тими, кого не можуть повністю прочитати. І це відео викличе в тебе або злість, або прозріння. У будь-якому випадку, додивися до кінця, а потім напиши в коментарях «згоден» або «не згоден». Можеш, навіть дозволяю щось хейтерське написати тобі. Я маю почути твій голос. Я маю зрозуміти, як тобі. Якщо ти відчуваєш, що це було в тобі, і це тобі відгукується, точно натисни лайк і напиши коментарі. Це буде чесна розмова і буде без фільтрів. Перше, про що ми поговоримо – подарунки. Подарунки. Коли останній раз дарував своїй дівчині, жінці подарунок? Подарунки працюють тільки в контексті сили. Давай розберемо, що це означає. Подарунок – це не просто предмет, типу предмет. Ні, це повідомлення, меседж. А тепер подумай, що ти насправді передаєш разом з букетом? Ти передаєш своє захоплення? Чи ти передаєш свою залежність? Чи свою впевненість? Квітка, подарована з позиції сили, це як печать короля. Я обираю дарувати. А з позиції слабкості я випрошую в неї роль в її житті. Зверни на мене увагу. Уяви дві ситуації. Давай так. А перший чоловік приходить з букетом, не маючи внутрішньої опори, і очікує схвалення. Я ж такий хороший, ось тобі букет, оціни мене, скажи, тобі сподобалось. Інший той самий букет дарує з внутрішнього спокою. Він нічого не доводить, він не прив'язаний до її реакції, без різниці, як вона відреагує. Психологи це називають сигналом домінування через щедрість. Подарунок просто підсилює соціальну вагу, якщо він не компенсує відсутність статусу, а доповнює вже наявну силу. Контекст – це все. Сам по собі подарунок, він нічого не означає. А ось стан, твій контекст, в якому ти знаходишся, змінює все. Баланс емоцій.
Не лише мило і добре, гарно, радісно, метелики. Одна з найбільш недооцінених істин – жінка закохується не в стабільність, а в рух емоцій. Якщо ти постійно м'який, турботливий, передбачуваний, це як слухати ту саму ноту в музиці. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Навіть якщо вона приємна, врешті хочеться переключи. Ефект контрасту в психології саме це пояснює. Ми оцінюємо речі не по суті, а в порівнянні з чимось. Якщо завжди добре, добре, перестає ваше добре бути помітним. Інша крайність – повна емоційна відсутність. Це ті чоловіки, які начиталися фраз типу «будь холодним, не пиши першим», а в результаті... А в результаті вони ніякі. Вона нічого не відчуває, він просто холодний. Ну, нічого не відгукується. Твоя задача – не бути одноманітним, а бути живим, реальним, трохи непередбачуваним, де є посмішка, але і є тиша. Є турбота, але і є відсутність. Саме цей ритм він створює емоційний магнетизм. Конфлікти. Зараз підійшли до дуже важливої теми. Конфлікт – це не загроза, а перевірка сили. Ще раз, конфлікт – це не загроза, перевірка сили. Конфлікт – це не кінець, це місце, де формується ієрархія. І в кожних стосунках настає момент, коли хтось має сказати «ні», виставити кордон або не погодитись. І саме в цій точці визначається, хто веде, а хто прогибається. За теорією домінування в стосунках... Секунду. Опа. За цією теорією конфлікт – це не про сварку, а це про встановлення динаміки впливу. Не обов'язково виграти, але важливо не боятися бути собою. Багато чоловіків, щоб не втратити жінку, уникають будь-яких конфліктів, будь-яких зіткнень. Але уникаючи конфлікту, вони втрачають повагу. Як наслідок, втрата повагу, її тяга до тебе втрачається. Справжній лідер не той, хто завжди правий, а той, хто може тримати себе в моменті зіткнення, і коли він зіткнувся, він не втрачає гідності.
Зараз слухай уважно. Якщо хоч одне речення з тих, що я назву далі, відгукується тобі, тобі треба натиснути на посилання під відео. Якщо тобі здається, що ти нормальний, але чомусь завжди не той, якщо в стосунках ти або тягнеш все на собі, або ти просто не можеш зробити так, щоб тебе побачили, тебе не помічають. Якщо в голові постійно думки типу «Ой, а раптом я не тягну», «Ой, а раптом їй потрібен хтось інший», сумніваєшся в собі. Якщо ти ніби розумний, ти ніби дорослий, ти ніби сильний, але всередині, всередині отут, в душі, завжди сумнів. Якщо щось з цього списку співпадає, відгукується, тобі потрібно потрапити до нас в клуб «Фундамент самооцінки». Там ми працюємо над тим, що насправді тримає твого внутрішнього чоловіка в клітці всередині. Занижена самооцінка, залежність і болючі стосунки, тривожність і відсутність цілей. Це не мотиваційна водичка, це простір, де життя чоловіків реально змінюється. Це вже відчули десятки учасників. Клікай на посилання під відео, заходь в клуб, і ти побачиш, як змінюється твій стан, змінюється твій хребет, змінюється твоя впевненість. В тебе прям відросте одна нижня частина. А ми продовжуємо далі. Четверте. Ревнощі. Трохи ревнощів не завадить. Ревнощі – це вогонь. Вогонь, який може спалити довіру або зігріти інтерес. Невеличкий тригер, наприклад, фраза «Слухай, мені там написала колишня, але я не став відповідати», може спрацювати як емоційний розпалювач, маленький вогник, який буде гріти. Вона зробить вигляд, що це ой, нічого не значить, але її мозок вже запустив ланцюг думок. Ой, а хто це колишня? Ой, а що між ними було? Ой, а чому він мовчить? Ой, а чому він не розказує? Думки почали грітися. Психологія. Що вона говорить про це? Це називається ефект недомовленості. Наш мозок не може терпіти прогалин. Якщо щось не зрозуміло, ми починаємо фантазувати. І дуже часто з емоційним перегибом в другу сторону. Ми вміємо самонакручуватися. Але, увага, ревнощі мають бути легким присмаком, а не отрутою.
Це інструмент для того, щоб підсвітити твою цінність, а не викликати агресію. Будь ласка, будь обережний. П'ятий момент. Не будь доступним двадцять чотири на сім. Одна з самих поширених помилок – постійне перебування в онлайні. Блядь, викиньте ті телефони, я не знаю. Зустрічались – переписуєтесь. Привіталися зранку, а ввечері ще мемчики кидаєте. Постійна присутність стирає твою цінність. Уяви, ти в улюбленому ресторані, офіціант стоїть над тобою щосекунди. Навіть ти його не кличеш, а він стоїть в тебе над головою, цей офіціант. Це не сервіс, це переїдання уваги. Що по психології? Існує теорія ефект дефіциту. Що там пояснюється? Чим меншим доступним здається мені об'єкт, тим більше я його хочу. Так вона працює. Твоя стратегія – дати простір, зникати вчасно, завершувати розмову першим. Не для того, щоб гратись, не для маніпуляцій, а щоб зберегти в ній бажання тебе знову побачити. За це треба взяти відповідальність. Хоча звучить, можливо, дико. Шосте. Пригадай, як це було, коли ти був байдужим. Байдужість. Згадай тих, хто бігав за тобою. Тобі було байдуже, і саме це викликало їхню активність. Ти був собою, ти нічого не випрошував, а от коли тобі справді хотілося сподобатись, ти починав старатися, втрачати, контролювати, прогибатися, і щось змінювалось. Ей, правда, щось змінювалось? Твоя байдужість тоді була не фальшива, вона була про внутрішню незалежність, про відсутність потреби бути схваленим. Іронія в тому, що саме цей стан неприхованої самодостатності найбільш привабливий. Саме тоді тобі щось вирівнюється. І ти вже не бігаєш, не ловиш, а ти приваблюєш. Окей? Якщо вона тебе вже ігнорує на сьогоднішній день, давай підведемо підсумок. Якщо вона вже на сьогоднішній день тебе динамить, і вона тебе навіть не згадує, не має в твою сторону ніяких сигналів, тоді скажи собі чесно, ти зараз намагаєшся повернути її, чи ти хочеш повернути себе? Бо всі ці принципи, які ти щойно чув, вони не працюють на того, хто вже викинув тебе з гри. Вони працюють на лідера, а не на того, хто просить.
В тебе є два варіанти. Продовжуй жалітися, щоб жінка змінилась. Грай жертву. Стань тим, ким справді можуть захоплюватись і за ким сумувати. Не тому, що ти постарався служити, а тому, що ти дійсно цінний. Якщо ти готовий не просто слухати, а дійсно трансформуватись, залітай в клуб «Фундамент самооцінки». Посилання під відео. Це не мотивація, це середовище, де чоловіки перестають бути зручними і стають вибраними. Також пиши в коментарях, готовий або не згоден. Я читаю ваші коментарі, все окей. І став лайк, якщо це відео дало тобі відгук всередині, дало тобі якісь певні відповіді або інсайти, або просто думки для роздумів. Зустрінемось. Давай!